Є така штука – закон карми. Це коли ти робиш людям погане, а потім через їх прокльони тобі самому становиться зле. От якщо в це вірити, то кожної весни керівник Укравтодору та обласних дорів мають здохнути від народної ненависті. Особливо в цьому році, коли доріг не стало не тільки в області, але й в Києві.
Падіння Шулявського мосту. Ями з ефектом 3D.
Вопрос, когда вот эту дорогу сделают, а?
Якби українські автодори знімали блокбастери, їм, напевно, позаздрив би сам Спілберг. Хто перетворив українські вулиці і траси на сюжет із фільму «Катастрофи»?
Зобов'язана платити за розбиті машини автовласників, які через тотальну корупцію та недбальство гинуть на українських.
Коли ремонт українських доріг став приватним сімейним бізнесом? І головне, кому не вигідно мати європейські автомагістралі в Україні? Дивіться прямо зараз. Парадокс по-українськи. Чим більше грошей виділяють на ремонт доріг, тим гірше вони стають. Щороку дірявий український бюджет знаходить мільярди на латки того, що у нас сьогодні називається дорогами. Але вони розсипаються. До самих доріг нічого не доходить. Бо все забирають вони, обласні королі доріг.
Тобто люди розуміють, що можна вкрасти по максимуму, відкупитися від перевіряючих, купити суди.
І прямо зараз гроші покажуть найцікавіших із них. За ремонт доріг поза межами міст і сіл відповідає «Укравтодор». Йому підкоряється 24 служби автомобільних доріг. І одне державне акціонерне підприємство «Автомобільні дороги України». А йому ще сотні служб і відомств.
«Укравтодор» займається ремонтом доріг, і їхнє ж підприємство займається контролем. Ну, сам себе контролює.
Тому чим далі від столиці, тим контролю все менше. Обласні сади самі вирішують, кому і скільки мільйонів виділяти.
Гроші дерибаняться всюди. Там до 50% грошей розчиняється в кишенях і до дороги не доходить.
У Тернопільській області навколо дорожніх тендерів точаться справжні дива. Аби не морочитися, тут провели єдині закупівлі на космічну суму – майже 1,5 мільярди гривень.
Всі тендера, ну, все фінансування віддається одному переможцю.
Переможець – автодорожній монстр Тернопільщини «Технобудцентр». Його колишній засновник Любомир Григоращук, сват заслуженого будівельника України Юрія Проника.
Родина, безумовно, впливова.
Юрій Дмитрович 14 років опікувався дорожніми ямами на держслужбі. Починав як голова ДАКу «Автомобільні дороги України», а потім вирішував, хто буде ремонтувати дороги у областях. Спочатку у Тернопільський САД, а потім вже у Рівненський. За дивним збігом обставин компанія його свата роками досягала приголомшливих успіхів на державних закупівлях саме у тих областях, де заправляв чиновник.
В тендері заробити не так просто, тому що там треба створити видимість конкуренції.
Після майже 15 років Проник залишив держслужбу.
Грошей немає, люди бунтують, а я не звик їх обдурювати. Не стало сил боротися.
Проте дорожню родинну справу замість батька продовжив його син, теж на посаді голови ДАКу. Проник-молодший, наче справжній мільярдер, живе по сусідству з діамантовим прокурором Олександром Корнійцем. Ось у цьому будинку на 400 квадратів. Його маєток від сторонніх та від надокучливих журналістів пильнує охорона.
А ми Ореста Юрійовича шукаємо. Він вдома?
А?
Ореста Юрійовича шукаємо. Вдома?
Немає дома нікого.
Придбав цей палац екс-очільник ДАКу, коли йому було лише 22 роки. Звідки ж у вчорашнього студента, сина державного автослужбовця, гроші на такі хороми, що коштують як ремонт цілої магістралі, незрозуміло. І коментувати свої статки Орест Юрійович не бажає.
На жаль, склались певні сімейні обставини, через які я не можу взяти участь у зйомках.
У порівнянні із Тернополем на Львівщині демократія. Тут левову частку державних торгів розігрують між собою аж дві компанії.
Результатом такої змови є те, що ціна, по якій виграється тендер і укладається договір, вона значно перевищує реальну, за яку можна було би його поремонтувати.
Ділянку стратегічної траси Львів-Тернопіль за майже півмільйона ремонтувала улюблениця місцевого саду одеська компанія «Автомагістраль Південь». Одесити не новачки у ремонті доріг. Їх резюме справді вражає. Десяток кримінальних проваджень, серед яких і підозри у фінансових махінаціях. А ось і ця дорога.
Пояснити, чому після їхнього ремонту деякі ділянки траси нагадують місце атомного вибуху, одеські будівельники часу так і не знайшли.
Только что вышел на связь автомагистраль, вот их секретарь. Вот они сказали о том, что пятница у них как бы короткий день.
Випереджає одеситів за кількістю виграних державних мільйонів на Львівщині тільки компанія «Дако Плюс». Лише за 16-й рік вони отримали підрядів на 330 мільйонів тільки у Львівській області. Тож прямуємо до них за рецептом приголомшливого успіху.
Вони розторгнули угоду, вже їх в нас немає.
Тож, якщо компанії з нами спілкуватися не бажають, вирушаємо за відповідями до голови комісії з державних торгів. Нам не вдалося застати Михайла Манька на місці, та він зв'язується з нами по телефону. Каже, грошей для одеситів немає.
То ви бачите, де був покладений асфальт минулого року свіжий, а там, де він не покладений, там далі пішли, грошей не було.
Та, схоже, ми натрапили на формулу успіху компанії «Дако Плюс». Сплески їх перемог на закупівлях у ЗМІ асоціюють із народним депутатом Ярославом Дубневичем. Більше того, самого голову комісії з державних закупівель Михайла Манька пов'язують із народним обранцем. Та Михайло Миколайович від зв'язків під куполом відхрещується.
Ну, вас пов'язують з Дубневичами насправді. Що ви можете сказати з цього приводу?
Хай собі пов'язують, я нічого не можу про це сказати.
Як і сам депутат.
Питання таке. Вас теж пов'язують з Михайлом Манько.
Мене також пов'язують з 52 тисячами виборців, які за мене проголосували.
Аби розібратися, як заробляють на українському дорожньому диві, прямуємо разом з інженером на нещодавно відремонтовану українську трасу.
Ось на цій ділянці чітко видно земляне полотно, найнижній шар і дорожній одяг уже абсолютно непридатні.
Знайомтеся, це Михайло Литвинюк. Він все життя присвятив будівництву доріг.
Значить, що стосується ремонтів автомобільних доріг, є, напевно, що зараз на даний момент три основних способи.
За старою технологією асфальт разом з ямами просто зрізається. При цьому тріщини у нижньому шарі залишаються. На них кладуть приблизно 5 сантиметрів нового дорожнього покриття, а тріщини у нижньому шарі із часом просто збільшуються. Саме тому через 3-5 років дорогу потрібно знову ремонтувати. Таким способом була відремонтована оця ділянка дороги.
Все, що ми кладемо на отакі дороги зверху, воно все руйнується.
Нова технологія полягає у тому, що старе покриття змішують із новим матеріалом. Це дозволяє знищити усі пошкодження. При цьому зверху кладуть ще один шар асфальтобетону. Така дорога служить до 10 років.
Оцей участок дороги, він вже прослужив дві зими. От, Зроблений також методом якраз регенерації.
Різниця у таких ремонтах чимала – приблизно 4 мільйони на кілометр. Та вічно латати ями не вийде. І разова економія крок за кроком підштовхує Україну до повного бездоріжжя.
Всім зручний оцей стан, який є. І, звичайно, в такій мутній воді, на мою думку, дуже легко ловиться рибка.
90% українських шляхів – це суцільне кладовище доріг. І якщо ремонти транспортних артерій не перестануть бути заробітком місцевих королів, через кілька років пересуватися Україною можна буде хіба що пішки.